Вітаємо знову в студії. Ми сьогодні теж вирішили поговорити трохи про бізнес, або, може, не про бізнес, бо зараз весь бізнес в тих регіонах, які воюють, він так трохи дивний. В когось, може, трохи краще, в когось трохи гірше, в когось, може, взагалі все класно, хтось релокувався, у когось залишились ще гроші, на які можна допомагати, хтось має їх заробляти для того, щоб допомагати Збройним силам України перемагати. І я хотів би привітати в медіамарафоні «ЛЮТИЙ LIFE» двох сьогоднішніх наших гостей, вже вечірніх, двох підприємців абсолютно різних. Це пан Сергій Диль. Я вітаю пана Сергію.
Дякую, добрий вечір.
І пан Ігор Балака. Вітаю пана Ігоря Балака. Пан Сергій Диль, я скажу два слова, що бізнес давно, в бізнесі давно, в харківському бізнесі давно, комп'ютери, техніка, енергетика і так далі.
Добрий вечір.
Тобто різні напрямки. Пан Ігор Балака представляє тут в Харківській області велику бізнесову асоціацію, яка була, мабуть, може і є, і, сподіваюсь, може і буде, хоча, може, будуть і нові асоціації, хто знає, да, як воно буде. Європейська бізнес-асоціація в Харківській області. В кожного люди дорослі, в кожного свій власний досвід, в кожного абсолютно своя історія. І оскільки часу у нас небагато, я хотів би розпочати, пане Сергію, з дуже конкретного питання. От ви показали оцей ролик, і ми в сьогоднішньому марафоні, в якому наші друзі і один учасник нашої команди бігли сьогодні і пробігли 135 кілометрів до Ізюма, їх там супроводжували автівки, і в них була отака от зарядна станція, яку да, вистачило, яку ви надали, і ми дуже вдячні.
Ну, що вистачило.
Це не вона поки що, це ви скажете потім.
Але це я теж хочу надати комусь, хто заслуговує. Я думаю, ви там знаєте, кому там передачі може буде використовувати.
Ми знайдемо.
Да.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, в принципі, що з вашим бізнесом і що змінилось за цей рік?
О, за цей рік чи за минулий?
За рік війни, за рік незламності, знаєте, як ми зараз говоримо, да?
<coughs> За рік війни, так. Ага. Ну, мені так здається, що дуже цікавий рік був, і ми перебували там від розпачі до ейфорії. У нас Для бізнесу це був дуже такий новий досвід, я скажу. І коли от я зрозумів, що почалася війна, ну, 3 доби я міркував, а що робити? Я так думаю, що всі так якось зненацька були, мабуть, розуміли, що війна буде, але ну, не хотілося сприймати цього. І не були десь готові. І такого плану якогось не було. Але ну що робити? Допомагати, бути корисним. І якось, ну, всі займалися там, допомагали, там, годували, щось там купували, когось вивозили. <clears throat> Але в мене, ну, було таке велике бажання щось зробити таке, ну, щоб, ну, більш корисне, ну, більш фахове таке, ну, що де мій фах може бути використаний. Ну і потихеньку якось на залишках підприємства, тому що багато людей були переміщені. Ну, це нормально, такі бомбардування витримати це було нелегко. Але кілька таких людей, які щось вміли робити, хотіли, вони повернулись. І разом на <clears throat> базі нашої компанії енергетичної, яка будувала сонячні електростанції, ми почали виробництво павербанків для військових. Такі особливі, такі корисний прилад, який допомагав там напередку. Дуже швидко заряджався, щоб був міцний, щоб не ламався. Ну і потихеньку-потихеньку налагодили виробництво і зараз виробляємо. Це не бізнес-проєкт, це такий проєкт, ну, тільки на зарплату, нічого не заробляємо, але він дуже корисний. І тому я думаю, що він дуже потрібний зараз всім, особливо коли почалися ці бомбардування там, калібрами там, інфраструктури, то навіть і <laughs> він став дуже корисним навіть і для цивільних.
Інфраструктури. Угу.
Ну і я думаю, що все добре. А як ми робили, тому що не було ніякої логістики, треба ж було, ну, зовсім по-іншому щось починати робити. Ну, де купити ці батарейки, ці елементи? Ну що, розбирали автівки Tesla. Дякую власникам, які їх <laughs> продавали, там, хто там завозив. Ну, з автівок Tesla от вироб і вийшов такий непоганий.
Тобто Ілон Маск і тут трохи допоміг.
Ага, так. Дякуємо Ілону Маску. Так, да. Ну, добрі, гарні батареєчки він туди вкладає, і нам вони ще, як кажуть, добру службу зіграли чи послужили. Тобто ось так. Але інший бізнес, ну це де я зміг щось зробити, а інші бізнеси, ну, трудно було. Один магазин в мене був Жіночої білизни. Тут ще такий напрямок не був. Моя жінка займається, не зовсім, ну, він згорів у перший день у Херсоні.
Не зовсім військовий.
Тут на вулиці Сумській теж, може, знаєте, такі бутіки інженю, теж там білизна була розкидана після бомбардування. Ну, але якось потихеньку люди повернулися, потихеньку працюємо. Не можна сказати, що ми заробляємо гроші, але на існування воно якось вистачає людям на зарплатню. Ну, якось живемо. А дуже хочу сказати, дуже вдячний нашим партнерам з Литви. Литовці дуже гарні хлопці. У мене є ще один бізнес – <laughs> виробництво паркету. І завдяки цим людям, які не побоялися продовжувати робити замовлення під час війни, 21 березня, ну, ви розумієте, що 21 березня відправляється перша вантажівка з паркетом до там, Каунаса.
Да, 21 березня, да.
Коли ніхто не хоче їхати сюди, всі там кажуть, ой, це ж Харків, це ви що, в Харків не вийду. Ну, митися нема, нічого <laughs> нема. Ми туди. Всі там французи, італійці кажуть, а ні, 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 це ж війна, це так жахливо, ні, нічого. Ми ж то почекаємо, потім ми вам бажаємо всього найкращого, памперси вам надсилаємо, грошей не дамо, <laughs> чекайте трошки.
Гроші не довіряємо, памперси дамо, да.
Так. Ну, але от наш хлопець, який мене купував, він 10 вантажівок паркету, він забезпечив роботу, ну, 60 осіб, це дуже важливо. Знаєте, людям, ну, треба давати, ну, якусь віру в те, що все буде добре, що треба якось відчувати, що буде зарплатня, що буде якийсь дохід. Що, ну, так набагато краще, якщо є, ну, навіть на місяць вперед, ти щось передбачаєш. Якщо не передбачаєш, то ну, дуже важко.
І так, ситуація була настільки непередбачувана, що хоча б десь щось передбачити.
Так. Так, і коли це почалося так, що бізнес залежить від багато.
Да?
Якщо ти щось знайшов таке, що ти можеш себе використати з пользою, то класно. Не можеш, ну, не, це неможливо. Хтось знайшов, хтось хліб пік, хтось, а хтось і не знайшов, тому що ну, всі ланцюжки логістичні, вони посипалися. Неможливо було, багато речей неможливо було. Тобто я дуже щасливий, що мені щось вдалося. Розумієте, але це мені дуже пощастило, мені так здається.
Ну, як у інших, ну, по-різному буває.
Ну, Ігор, розкажи, що у інших? Ви ж знаєте, мабуть, Європейські бізнес-асоціації.
Знаю, і я вважаю, що наші підприємці, ми багато кажемо про героїв. Нас герой, Харків – місто героїв, місто залізобетон. І наші комунальники, наші ДСНСники, наші медики. Я не кажу про військових і поліцію, тероборону, це взагалі ясно, що герої. А ще в нас один пласт є людей, герої – це підприємці. Тому що в Харкові біля 70-75% бізнесу чи зовсім вмерли, чи втратили значно свої обсяги. Це дійсно так є.
Так багато.
Так воно і є.
Це статистика така є.
Ми проводили в Європейській бізнес-асоціації, по-перше, дослідження. І, по-друге, ну, взагалі це Європейська бізнес-асоціація об'єднує більше тисячі компаній, переважно іноземних, так, і великих компаній українських. Але є блок малого бізнесу, проводили індекс малого бізнесу, і з якими проблемами зіткаються харківські підприємці. Їх можна там на декілька блоків розділити. Перше, головний, бойові дії, які там були, привели до того, що хтось зовсім закрив бізнес, хтось релокував цей бізнес і вже не може там повернутися сюди. І хтось сподівається відновити бізнес, але в нього нема обігових коштів. Ну, від слова зовсім. Тому що наші бізнесмени, потрібно віддати їм належне, годували людей, зробили шелтери, працювали без нічого. Потім їм приходять отакі рахунки за комунальні.
Ну, витратили ресурси, які заробили до тих пір, да.
Так. І не просто робили, віддавали все. Тому що, ви ж пам'ятаєте, лютий, березень, квітень, коли не знали, що і як буде. Ми сподівалися і вірили в те, що місто вистоїть, але всі віддавали останнє. Навіть там займали для того, щоб приймати в себе людей, для того, щоб випікати хліб, для того, щоб годувати. Пам'ятаєте, які проблеми були з паливом, коли там забрали просто гроші, всі, які там були, для того, щоб могли щось робити і щоб реально просто рятували людей, які там були. Після того багатьом підприємствам приходили і приходять такі рахунки за комунальні послуги, за електричество і за електричну енергію, що вони задають питання: дайте нам можливість хоч якось ці рахунки оплатити. Як це можна зробити? А ніяк. Банки не кредитують наш регіон, ну, тому що військові дії. І доки не
Так. Це дуже неприємно.
буде законодавства і законів, зв'язаних з страхуванням військових ризиків, що б ми не казали про інвесторів, як би не казали, ніхто сюди не прийде. В нас ну, там EBA разом з німецьким урядом домовилися, що будуть страхувати військові ризики, але виключно по тим підприємствам, які мають німецькі інвестиції. Ну, ця німецька, наші німецькі...
Ну, тобто це фактично технічна процедура така. Ну, тобто, да.
Так, німецькі партнери, ну, германські партнери там з Німеччини просто це крок доброї волі. Але якщо на законодавчому рівні не буде страхування військових ризиків, ніяких інвестицій просто-напросто не буде. Тому я, до речі, коли сюди їхав у студію до вас, я зайшов на Дія Бізнес і спробував зареєструватися до вчорашнього дня. Не було можливості українським харківським підприємствам в нашому рідному Харкові і в нашому регіоні, в Харківській області, зареєструватися і отримати грантові якісь програми на урядових порталах. Ми не можемо і зараз це зробити, тому що це райони бойових дій.
Ні, не працює. Я теж пробував таке.
І хоча цих потвор, сволот відкинули до державного кордону і до кордону там, і навіть прийшли з Луганською областю, у нас відносно тихо і, ну, ті прильоти, харків'яни їх не вважають
І, ну, порівняно з весною і літом, да, там це.
взагалі за щось, та й літо, ну там літо ж теж було весело, коли там обстрілювали постійно, так? Не вважають вообще в це за проблему, да? Ну, прилетіли гради, прилетіли С-300, прилетіли ракети, ну, буває таке, буває, що ж робити. Але проблематика ця є, не можемо ми знайти фінансування для того, щоб запустити наші бізнеси. Проблематика компенсації за втрачене майно, тому що ті, хто проживають в квартирі, і в нього там 10 квартир, він здавав їх, він може отримати компенсацію. Якщо в мене офіс на першому поверсі, я не можу цього зробити, ну, тому що для комерційної нерухомості поки доки процес не вибудований. Я, до речі, коли слухав пана Сергія, я засміявся, тому що я був одним з перших довбойобів, які зробили чи в травні, чи в червні ремонт в офісі після прильотів в одному з своїх офісів. Тому, коли спитали, навіщо, я сам не міг там відповісти на це, тому що так треба, тому що це наше місто, тому що ми будемо продовжувати там працювати. Інша проблема, яка в нас стоїть, це проблема розмінування території. 30% було в районі, навіть більше, 30 було окуповано, а в районі бойових дій було більше. І тому, коли ми підіймаємо в EBA цю статистику, ми бачимо, що в Україні 150 тисяч кілометрів становлять мінну небезпеку.
Я не дуже люблю цифри, можу сказати так, це 4 території Швейцарії. І коли ми зараз, ну подивіться на фермерів, вони не можуть вийти в поля, вони не можуть робити це сільське господарство, мало того, що в них ферми там зруйновані, так, зруйновані їх хазяйства, вони не можуть навіть щось почати робити.
Це найбільша територія у світі.
Це велика проблема. Проблема з бронюванням наших співробітників. У нас дуже добрі відношення з нашим ОТЦК. Так, там свідомі люди, вони розуміють, але чомусь міністерства, коли подають списки на бронювання, а їх можуть робити на 6 тільки місяців, так, вони чомусь не продовжують ці терміни. І самі представники ТЦК кажуть: хлопці, ну вибачте, ну вас вже нема в списках, ми повинні там мобілізовувати, війна йде. Всі розуміють це, але чому в міністерствах не затверджують ці списки, ну я не зовсім розумію. Дуже-дуже багато проблем. Якщо в нас навіть буде там 2 години, я буду розказувати, тому що на Західній чи в Центральній Україні ці одні проблеми. І, до речі, навіть ті, хто отримали там гранти, якесь фінансування, вони сподіваються повернутися сюди, а вони не можуть, тому що умовами цих грант чи кредитування в них зв'язані руки. Вони не можуть прийти в свій рідний регіон, потрібно виконати ті зобов'язання. Ми не можемо, там банки деякі повели себе теж дуже дивно, тому що коли всі підтримують, вони приходять, викручують руки, кажуть, а давайте ви повернете кредит. Їм кажуть, вибачте, ми ж не працювали, не можемо, ось там годували людей, щось робили. Ну, ви розумієте, в нас акціонери так хочуть, щоб ви там повернули. І ці проблеми системні. Ми, до речі, в EBA намагаємося...
Ну, зараз, секунду, просто хочу уточнити. Ти кажеш, що системні проблеми. Ну, безумовно, вони системні настільки, як на мене. Може, я не правий, просто це моя думка. Вони настільки ж системні, настільки, в принципі, не було ефективних механізмів. Тобто була видимість того, що є у нас така система ефективних механізмів, але вона не передбачала такого виклику. Тобто виклик цей стався, і, в принципі, держава, місцеві органи влади, вони мають реагувати просто набагато скоріше, ну просто швидше, змінюватись швидше, да?
Дмитро, а що можуть зробити місцеві органи влади? Ну, наприклад, потрібна зайнятість в таких районах.
Окей, добре,
Потрібно, просто хочу сказати, 2%, які дали підприємства, хоч хтось вдихнув.
Да.
Це ж не питання наповнення бюджету, це питання зайнятості людей, щоб вони не йшли в центр зайнятості і не отримували ці...
Я згоден з тим, що зараз, в принципі, механізми цього регулювання мають швидше змінюватись саме на державному рівні, якщо ми про це.
Але з одного боку ми знаходимося в ситуації, коли ми єднаємось і всі розуміємо мету, а з іншого боку, в нас є недоліки, які можна, в принципі, було б вирішити швидко, але чомусь воно так не стається. От чи можна так проблему загострити і сказати, що ми зараз можемо довго перелічувати там певні недоліки і проблеми, але в принципі рішення ж вони очевидні, ну часто густо, да?
Знаєте, доки
Просто їх треба швидко зробити.
Та є рішення.
соціалісти...
Є рішення?
Угу.
Секунду, пане Сергію.
Ну, дуже цікаво. Мені здається, що влада може робити набагато більше. І навіть місцева влада, дивіться, дуже багато йде допомоги. Допомога, вона дуже різна. Мені здається, що треба залучати більше, ну, рекламувати Харків. Дуже багато людей, ну, на такому, на волонтерському рівні це дуже відчуваю. Вони хочуть і допомагають. Якщо б ми якось так, ну, могли більше залучати таких людей, а це і бізнес так само з того боку. Бо нема гарантій, так, нема страхування, це правда. Але є люди такі, які можуть вкладати, але їх якось треба підтримувати, якісь хаби створювати, де там можна спілкуватися, щоб було, ну, на постійній основі. Вони не знають, до кого звертатися, як. Ну, мені здається, що якщо б це було так, ну...
Сергій, я трошки вам пропоную, тому що, ну, як ми не казали, там халва в роті слаще не буде, так? Щоб ми не казали інвестору, приходьте сюди, якщо не буде підтримки такої, ну, вони просто нічого не...
Можна я скажу навіть цинічніше?
Так.
Я скажу так, що в принципі оця зворотня піраміда, да, от де отут ризики, отут, да, і отакі ризики, і отака норма прибутковості має бути. Тобто інвестори, може, і прийдуть, але вони хочуть тоді заробляти не 2, і не 5, і не
Так. Звичайно,
Вони хочуть розуміти, так, розуміти.
10, а 100%, да?
ті, хто хочуть 100%, так, вони, може, і прийдуть. Але ви подивіться, чим потрібно займатися, щоб отримувати 100%. Ну, чим?
Да, розумію.
В наших умовах.
Про що.
І більше того, хочу сказати, що коли сидять там соціалісти, і пан Гетьманцев керує цим процесом, який каже, ну, 2% ви що, давайте знову там 5, давайте ще, давайте загострювати. Я віце-президент Асоціації нерухомості України. Вчора чи позавчора вони знов-таки за рік до війни сподівалися протягнути наскрізь корупційний закон про ріелторську діяльність. Було назначено на 23, потім на 25 лютого. І зараз бачимо, що вони теж в страні, там в країні все нормалізувалося, вони знову сподіваються все це протягнути.
Слухайте, а як цікаво, у нас сьогодні взагалі була така дивна, дивна, хвилеобразна така енергетика, а зараз Я відчуваю, що ми реально унікальні люди. Слухайте, в нас реально йде війна, а ми сьогодні говорили з головами громад там про те, що треба мріяти про розвиток громад, там про... Ну, бо є можливості зараз, є повноваження для того, щоб швидко вирішувати якісь питання. А зараз я от відчуваю, що ми, ну от, начебто ми просто збираємось поговорити про те, як зробити швидше все за державу. Ну, тобто краще і швидше за державу. І це надихає, чесно кажучи, енергетично. Але з іншого боку, слухайте, ну, є очевидні рішення, яких просто треба, ну, взяти і прийняти. Наприклад, можливо, це стосується створення якогось особливого підходу все ж таки до зони ведення бойових дій. Ну, коли в районі бойових дій існує бізнес, який рік працює, і реально ти кажеш про там газ, електропостачання, я вже не кажу там про місцеві якісь пільги, які може надавати місцева влада, а це не вирішує.
До районів, звичайно. Так. Ну, слухайте, якщо ПДВ не відшкодовують, в нас один із наших членів, йому відшкодувало ПДВ в січні місяці за січень 2022-го. Якщо податкові накладні блокують на 328 гривень, якщо контракти зараз залучують якісь, заключають такі, що 20% не дораховують, не доплачують. Якщо малий і мікробізнес не може отримати військових контрактів, давайте скажемо чесно, де зараз гроші? Гроші в військовому секторі, гроші в експорті. Ви бачили на кордонах черги, які там йдуть з автомобілів для того, щоб щось експортувати?
Я бачу інше. Я дуже конкретно. Нам треба вже завершувати. Я просто хочу сказати, що ми не дарма розпочали тему бізнесу ще раніше в Харківському медіахабі. І я дуже вдячний тому, що ми сьогодні отут от, в такому саме складі, тому що я просто хочу сказати, от приклад, да? От я сьогодні показав це людині, як я на цьому розуміється, на відміну від мене. Я реально, ну просто реально нічого в цьому не розумію, я юзер, да? Ми зараз стояли перед початком, і пан Сергій каже, а там ще є отака штука, яка дозволяє заряджати це від 4 джерел. І людина мені каже, слухай, так це ж, я про це думав теж, але людина взяла і зробила.
Дім, так це ж, знаєте, російською не благодаря, а вопреки.
Ти заходиш, от, да.
Тому що є Сергій, тому що сказав, це моя земля, це моє підприємство, зубами гризти буду, а зроблю.
І саме про це, і саме про це.
І все.
А можна мені сказати, я теж так, я трошки отак подумав, поміркував, і мені здається, що єдине питання, яке ми от тут зараз так обговорюємо, це те, що у нас дві війни.
Да, будь ласка.
Війна у Харкові, і ситуація у Харкові, вона така сама, як у Львові чи у Києві. А вони зовсім різні, розумієте? А все такою великою сапою, там всі правила, які ніхто не хоче вдаватися до реальних проблем кожного регіону, тому що бойові дії у Харкові, бойові дії там навіть
До деталей. Херсонська, Запорізька, Дніпровська частково, Харківська, Донецька, Луганська, Сумська,
вони десь гірше, і проблеми вони дуже різні, і потрібно.
Та й Чернігівська була,
Чернігівська.
Послухайте, зараз, ну, ви знаєте, славетна податкова зараз вимагає сплачувати податок на землю. Так, всі вже поприходило, але був такий перелік територій, де йдуть військові дії від Мінінфраструктури, так, і на нерухомість, так.
і на нерухомість. Якщо які тоді потрібно, щось потрібно, вибачте, Сергій, якщо в тебе є основні фонди, а нічого то.
Але як це робити? Так, а вони є, але ж вони не працювали півроку. Ну, це дуже, ну, важко сплатити. Але я розумію, що якщо ти десь там всередині країни, ти не був, так сказати, зачеплений війною, то це можна. А коли є війна, ну, треба допомагати. Ну, я тут згоден. Таким територіям треба допомагати, тому що вони не витримають.
Я більше того хочу, що підприємці зараз за власний кошт кажуть своїм співробітникам: давайте зробимо, давайте будемо щось робити.
Ні.
І хочу сказати одне.
Все це власним коштом.
От ми з місцевою владою, місто, наша область, ну, більш-менш дихаємо в унісон.
Так.
Але нас не розуміють чомусь в інших містах. Наші депутати там щось намагаються зробити. Але я бачу ще об'єднання в східну ініціативу, ми там спілкувалися, що можна зробити. Грантові програми ми зараз розробляємо, тому що більшість підприємств не розуміють, як це взяти гранти, як можна пролобувати все.
Згоден, згоден.
Доставка обладнання, яке можна там десь брати. Я дуже багато можу емоційно про це казати.
Ну, давайте так. Ми маємо закінчувати, бо в нас часу все, він вичерпаний. Я хочу сказати, що я дуже енергійний, <laughs> 17 хвилин провів дуже енергійний, як до війни, чесно, як до війни. Бо коли збираються бізнесмени, і це, до речі, демонструє, як на мене, що зміни, вони мають статися, бо і вони прийдуть, так само, як замість «ЛЮТИЙ LIFE» прийде весна. Оце вам, пане Сергій.
Дякую.
Оце вам, пане Ігоре.
Дякую.
Будь ласка, весна прийде, а я хочу сказати, що ми, безумовно, маємо розуміти, що з цієї війни ми маємо вийти іншою країною, з іншими правилами, з іншими цінностями, з реальним поглядом в наше майбутнє. І треба слухати людей, бо насправді ми унікальна нація. Ми сьогодні весь день про це говоримо, і я з цим нас вітаю. А правила, я думаю, ми змінимо разом. І переможемо також разом. Дякую дуже, пане Сергію. Я ще раз хочу сказати, оце пан Сергій Надав нам з тим, щоб ми подарували бійцю. Я чесно сказав, що я знаю бійця конкретного, якому ми це подаруємо.
Пане Сергію, в мене теж є бійці. Можна до вас завітати?
Заходьте, заходьте, у нас є бюджет, ми виділяємо на подарунок.
Все, панове, дякую дуже.
Дмитро, дякую. Я хочу вам сказати, не дочекаються вони. Будемо працювати, знаєте, як весною потрошки трава проривається скрізь кригу, так і ми будемо, хочуть вони, не хочуть, будемо і далі працювати і будемо далі робити.
Все буде добре.
Дякую.
Дякуємо.
Все буде добре.